Йоу-йоу-йоу, друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. І я вас попрошу поставити лайк, написати коментар, підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую вам за це, а нам треба виконати оцю місію десять Battle in Brawl Pal, uh, Ball. Так, все. Бо нам дадуть цілих десять геймчиків, десять геймів, ви розумієте? Просто за місію, яку ми і так виконували. Вау. Так, беремо гріфа, беремо футбол, полетіли, все, розвалюємо. Просто зараз розвалюємо всіх і все. Так, окей. М, Окей, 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 окей. Так. Хм. Так, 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 так. А, ого, яка дивна мапа. Хм. Хм. Ого. Ого, Емс. Емс, Емс, Емс. Там е, Емс душить, Емс душить нас, Емс душить на правому фланзі. Так, бем. Ні, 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 бем. Еу. О, <laughs> добив, добив, розгромив всіх. Так, нашому тому челу треба е, дуже величезне спасіння. Допомога треба зараз. Допомога йде. Допомога повзе, бем. Накинули цю штуку. Так, тепер на цей фланг перелаштовуємося. Так, бем. Бем-бем-бем. О, блін, ну я трошки відкинув, тому нам повинно бути полегше трошки. Зовсім трошки, от прям е, е, зовсім трошки. Так, накидуємо, накидуємо, накидуємо. Мінус. Е, так, оу, ай-яй-яй-яй. Як же це боляче було. Бем-бем-бем. Блін, не винесли, не винесли, не винесли. Так, Дінич зараз стоїть на нашій обороні. На нашій обороні. Бем. Все, мінус два. Мінус два. Так, полетіли, полетіли і на це. Фуф, винесли. Ідем. Переходимо, переходимо. О, ау. Аут, блін. Це аут, повний аут. Блін. Ми повинні було заб... Ми повинні були забити. Бем! Все, ми закинули. Хе-хе. Ну як ми, я. Я закинув. Let's go. Так, поставили цю штуку, бем-бем-бем. Накидаємо по Шелі. Оу, ай-яй-яй-яй. Шелі боляче, Шелі боляче. Боляче, Шелі. Ти розумієш, що нам боляче? Так, все, все, все. Ех, хе-хе-хе-хе. Гол. Да, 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 да. Давай, давай. Да, ми не задефились. Не задефились. Але я ж буду зараз дефитись, але ж я зараз буду дефитись. Бем. Мінус. Так, давай, давай, давай. Проходимо, проходимо, проходимо. Проходимо потихеньку. Потихеньку ми проходимо. Трошки туди м'яч перевезли. Так, ау, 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 ау. Ну це все. Це ГГ, мені здається, як на мене. Це реально ГГ. Але Треба зараз битись е, по повній програмі. Так, бем, блін. Це все, це все. Ех, хе-хе-хе-хех. А така була гарна ідея. десять кілів нафігачив. десять кілів. десять. Я виконав дві місії. О, плюс десять гемів. Вау. Так а що там треба на Леона? Ого, <laughs> багатенько. Хм. А давайте якогось Мелоу. Мілоу. Давайте Мілоу візьмемо. Хм. Хм-хм-хм. Так. А, так, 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 так. А. Так, що ми бачимо? А ми бачимо, що мені треба ось тут шкеритись. Ага. Хм. Ага, не, не. Оу, оу, бам. No. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мене винесла якась штуковина. Не зрозуміло, хз, що це було. М, Звісно, вона мене кожен раз виносить. Якась штука, вона мене вже бісить настільки сильно. Ага, ага, ага. Так, на. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Допоможіть. Так, все, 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 все. На. Еу, йоу. Йоу, блін. <laughs> Да, мене виносять. <laughs> Мене виносять. Ау, бем. Поставили цю штуку. Так, по культу, по культу, по культові, по культові. Так. Хм. Забрали, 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 забрали м'яч на. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ау, ау, тю. Блін, а я бачу, де він. А я бачу. Так, все, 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 відійди, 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 бем. На тобі. Е, кольт, кольт. Кольт. Бем, бем, бем. Хм. Ага. Ага. А, ой, ей, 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 ей. Ай, вона телепортується, це нечесно. Це реально нечесно. Да. Це нечесно. Я психую. Так, бем-бем-бем. Все, накидали, накидали. Еть, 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 еть. Так, давай, давай, давай. Іди, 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 іди. Ау. Не, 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 на. М, Блін. Програли, ми програли перший матч. Перший матч ми програли, залишився другий. Так, бем. Не. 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 Ага. Мінус. Мінус. Бем. Бем. Хм. Все. Вся надія зараз на нашого Френка. Френк тащи. Френк тащи. Ні, він не витягнув. Ех, хе, хе-хе.
Ага, ага. Ладно, ні-ні-ні. Блін, я не хотів ще раз нажимати. Але окей, давайте ще раз спробуємо. Тут нам коїни трошки дадуть, трошки коїн. О, з, ф, з розою пішли. Так, а що в нас Роза? А, Філоу. О, нам ГГ. Нам ГГ, я вам кажу. Нам ГГ, мене будуть всі з кожн... з любої плюхи мене кожен розвалить. Тому я просто буду ось тут шкеритись і накидувати ось таку штуку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не. Який я погана людина, та ви скажете, але ні. Не, не. Не. Поняли, та, що я можу? Поняли, та, що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Роза, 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 Роза. Роза, тащи, Роза, тащи. Роза, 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 Роза. Роза облажалась. І Леон також. Леон також. Бем. Ага. Ага, понял, та? Ай-яй-яй. Не. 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 Блін, я нікого не зміг вбити. Я не зміг нікого вбити. Бо в неї плюха якась скаженюча. Скаженюча плюха в неї, не. От туди штуку, туди, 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 бем. Хм, так. Гепс. Оу. Ай, не. Не, не. Не. Понятно, та? Пем. Е, І, будь ласка, ех, не добив, не добив, не добив я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же боляче мені. Нас прям виносять. Нам то треба забивати, а не дефатись. Нам деф та не дуже та потрібен, бо нам більше потрібно е, damage, ні? Мені здається, що та. Ну це все. Да. Облажались ми. <laughs> Окей, я беру дальники. Окей. Окей. Я беру Дінамайка. Все, тепер Дінамайк. Ще один закидальчик. Та ще один закидальчик. Е, так. Е, окей. Хм. О, у нас два Дінамайка, вау. Вау, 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 вау. Хі-хі. Наваляли, наваляли йому. Бем. Ще наваляли, ще наваляли. Так, я готов закидувати ульту прямо в них. Бем. Геп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бем мінус. Бем мінус. О, красава. Бас красавчик. Баста красава. Так, окей. Бем, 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 бем. Бем. Ого, бас. Ого, бас. Бас, а ти прям за залетів? <laughs> А Баста просто залетів їх виніс?
Цей Дінамайк зробив п'ять кілів. Я не поняв як, але він це зробив. Так, кар'єрка. Бем. Міфік, вау. А, на гріфа. Вау, на гріфа. Уявіть собі, в мене не було ще на гріфа. Нічогісінько, давайте одягнемо і підемо, подивимося, що це таке. Вау! Блін, яка продуктивна серія. М-м. Клас. М, Давайте перевіримо, що ця штука робить. М, Я піду ось так. Нестандартно для себе. Нестандартно зовсім. Так. е, Еть. І що? І що воно робить? І що воно робить? Ау, боляче. Ау, боляче. Накиньте йому плюх, накиньте, накиньте, накиньте. О, красава Леон. Кра... Леон красавчик. Так, мінус. О, тік, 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 тік. Тік. Відійди. М, Так, проходим, проходим, проходим. Бем. М. Я так розумію, все самому треба робити. Е, так. Е. Не. Блін, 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 блін. Ну, я ще одного виніс. Е, Блін, я протупив, коли я не міг туди забрати цей м'яч довбаний. Е, Я б туди протупив. Я сподіваюся, що зараз е, наш Леон всіх там розвалить, але ні, я бачу, що ні. Я бачу, що ніфіга він це не зробить. Так, бем. М, О, пас, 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 пас. Е, Так, бем. Мінус. Забрав з собою, можна сказати. Перехопив. Так, нашого цього чела забирають. Блін, а Леона, я так розумію, там нема? Чи що? Я не понімаю, е, чи не розумію. Так, давай, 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 давай. Отакі справи, отакі справи. Так, бем, бем. Ні, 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 ні. Блін, за що? Блін, за що? За що мені це все? На. Блін, що за фігня? Що за фігня? Що я нікого розвалити не можу? Так. А, окей. Фуф. Ура. Ми розвалили їх наконец-то. Я думав, це ніколи не, с- не вийде зробити, бо ми так довго а, лажали, що я прям вже не вірю. Фух. Я це зробив. Я виніс трьох е, і затащив. Я п'ятнадцять кілів зробив, п'ятнадцять кілів. Ви розумієте, я зробив п'ятнадцять кілів. Ага. Понял, так? п'ятнадцять кілів. Я так і не поняв, що робить моя е, оця ульта. О, втрьох полетіли знову. Ну що, показувати ще раз там мастер-клас. Ні, ну гріфа ще мощ, моща прям повна. Його б на одинадцять левели hypercharge би йому. Та, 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 та.
Він же був вообще непереможний би. Оу, а ви усі з цього боку та пі- поперли. Оу, банка! Йоу, мене вбили. Уявіть собі. А м- нам гол забили. Йоу. Блін, як так? Рицар цей лицар. Поганий. На. На. Ага. Еге ж, а на. Ага, на. Хе-хе. Добили всіх. О, шо? Наш по Поко щось зробив? Наш Поко. А, он що моя ульта робить. Он що моя ульта робить. На. Хм, На. Хм, На. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дам. Я не дам. Я не дам. Не дам, не дам. Не дам. Так, все, я пішов сюди. Я пішов сюди. Я пішов сюди, я роблю ось так. е, І ми всіх виносимо. І тут ще раз. Так, бем, повторили, повторили. На. Угу. Так, бем. Хм, Я поняв, я поняв, поняв. Так, е, Шелі треба дефать. Зараз Шелі треба дефать. На, я трошки підкидав плюх. Я трошки підкидав плюх. Дякую за хілку. Дякую за хілку, бро. Бем. Хм. Пижи, пижи, пижи. Ех. Так, давай. Ну, блін. Фух, він добив. Фух, він добив. Так. Я заходжу. Я заходжу зараз. Бем. Хм. Хм. Блін, ульту тратить чи ні? Ні, не треба. Вау, я не зробив п'ятнадцять кілів тепер. По. Я зробив тільки п'ять кілів. Давайте ще раз. Давайте реально ще раз. Ніхто не захотів більше ще раз. А що таке? А що вам не сподобалось? М, А що їм реально не сподобалось зараз? Я ще не поняв. Е, типу, це добре було. М, Та мене не били так багато, не зробили так багато. Ну та, ну що? М, Ну ви там вообще в першому матчі нічого не зробили, в принципі. В принципі, то та. Хм. Хм. Так, по кому, по кому, по кому? Спайк, Спайк. Ульта, бем. Хм. Е, хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. А в них так багато усіх хп бісить прям. Бісить. Прям бісять вони мене. Так, е, якщо чесно, бем, мінус. Оцей чел, оцей во чел е, зараз нам заб'є гол. О. Перехопив, перехопив. Так, отут чел є, отут чел є сто відсотків. Бем. Хм. Перекидуємо туди. Так, е, бем, бем. Хм, Бліна. Гадина, гади, гади не дають нам нічого зробити. Хм.
Хм. Так, давайте, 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 давайте. Давай, давай, давай. Лосось. Риба. Риба. Червона рибка. Бем. Угу. Ще трошки піддамажили. Ще, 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 ще. Так, бем. М, Ну це все, це виграш. Бем. Все, я закинув. Ура. Я закинув м'яч. Я його допиняв. Так би мовити, я його просто закидав туди вже. Я задовбався туди бігати, якщо чесно. Е, Я туди бігав, напевно, е, разів мільйон. Не знаю. Напевно, так. Е, Ей, хе-хе-хе-хе-хе. Мінус, е, мінус, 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 пижи, пижи. О, бем. Хм. Мінус ось один. Мінус ще. Так, бем. М, на- Розносим, розносим, розносим. Бем. Хм. Ще трошки підрознесли. Ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ще зовсім трошки. Мінус. Нас, нас на е, двохсот хп просто живу. Живу просто на двохсот хпшок. Так, вісім секунд залишилось. сім, п'ять, чотири, три, два, один. Ура! Ми виграли цей бій. Хм. Ми виграли його. Ми просто його виграли. Так що вісім кілів. Let's go. вісім кілів, вісім кілів. Я зробив аж вісім кілів. Хм. Я не хочу більше на ньому грати, якщо чесно. О, rare. О, супер rare, клас. Е, і що? І ще одна супер рерка. Клас. Плюс тридцять кубасів. Плюс тридцять кубасів просто залетіло. Так, а давайте на вісім бітів, кстати. Ха, вісім біт. А що там вісім біт наш пожива, як? Думаю, він скучає. Думаю, він прям скучає. Так, що в нас? Те-те-те-те-те. Я думаю, ми рознесемо. У нас Леон є, я і Дінамайк. В принципі, все окей. Ага. Ага. Угу. Бем. Ага, поняв, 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 поняв. Поняв, де найголовніші вороги та найсильніші, так би мовити. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Фу. Так, бем. Тут нема нікого. Так, бем, переставили сюди, переставили сюди буста. Так. М. Давай, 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 давай. Давай. Розносим. Рознесем, давай. Бем. Ну це все, гол. Це гол. Оле, оле. Оле, Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Ставим, ставим цю штуку. Га, Мінус, мінус, мінус. Так, оцю штуку тепер розносимо. Оцю штуку треба розносити. Оцю капець як треба розносити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фуф. А. Блін, я переставив ту штуку. Бем, бем, мінус. Ще одна мінус. О, клас, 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 клас. Е, так. Угу. Так, Леон тащить, Леон тащить. Так, мінус, мінус, мінус. Фух. Мы, б- я біжу, я біжу прям, я прям біжу. Красава, Леон. Леон просто затащив. Леон зараз затащив катку. Мені здається, що він тут найкращий буде боєць, як на мене. Е, Ну він найкращий зараз, бо е, від нього найбільше толку. Я просто помираю е, і, типу, ставлю ці бусти і все. Хм, в принципі, все. Так, е, зараз треба догнати цю штуковину. Так, е, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну і, типу, намагаюсь задефать нашого вісім біта, але дуже погано виходить, якщо чесно. Так, Б. М. Так, відкинемо, відкидаємо його, відкидаємо. Бем, ще раз відкинули, бем, викинули, викинули. Ми викидаємо м'яч. Поки що, поки що ми викидаємо м'ячі. Так, я вже тут, я тут, я сейвить, я прийшов сейвить, я прийшов сейвить. Так, мінус, е, ще один мінус. Так, давай, давай, давай. Е, Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух. Так, е, ота штука, ота штука, ота штука лють, ота штука зараз люта. Ота штука зараз люта. Ай-яй-яй-яй. Живи дві секунди. Фух. Ми затащились. Ми затащили. Я найкраще, що? п'ять кілів. Вау. М-м-м. Класно наваляли. Класно всім наваляли. Хм. А давайте, напевно, ще раз підемо розвалювати всіх. М? Мені подобається ця ідея. Так. Бем-бем-бем-бем-бем. Буде нормальна катка. Я думаю, буде ізічна катка, та є танк, та є танк. Ну і що? О, знайшов, знайшов, знайшов. Одразу прям знайшов. Так, мінус один танк. Причому. Причому танк. Е, Ой-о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 й. Ні, ні. За що? За що? За що реально? За що? Бем. Поставлю оцей буста, оцього буста. Ха. Так, викидаємо, викидаємо, викидаємо. Бем, мінус один, мінус один, мінус два. Мінус два.
Так, тепер побігли, побігли, побігли. Так, побігли, побігли, побігли. Так, ай-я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 й. Як же боляче все одно мені. Я прям зливаюсь. Цей вісім біт не б'є ні, ніфіга. Він, типу, та сильний, а мене забули. Мене забули. Та, окей. А окей. Так, все, я побіг, я побіг, я побіг. Так, розвалюємо цю штуку. Бем. Винесли, винесли. Так, бем. Ага. Так, от того чела, от того Макса треба прям виносить. Бем. Так, я його дефаю, я його дефаю, бем. Ні, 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 ні. Так, мінус один. Мінус другий. І третій, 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 третій. Так, бем. Ну все, ми відкинули його ультою. Фух. Бем. Нікого нема. Нікого нема, нікого нема. Так, я ось тут дефаю. Фух, Макс, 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 Макс. Не тупи, будь ласка, не затупи. Блін, він затупив. Ех, хе-хе-хе. А міг задефать, точніше, не задефать, а закинуть. Блін, ну нам не можна зараз пропускати жодного м'яч, м'ячика, і треба навіть закинути один м'ячик. Бо нам ГГ, нам ГГ, все. Нам ГГ, нам ГГ, G G. Да. Да. Таке собі, таке собі. Де можна було і, напевне, краще. Бо я тут навіть нічого не зробив. Так, окей. Ну, на цьому будемо закінчувати. Так, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам дуже сильно.